Сьогодні о четвертій двадцять на спецлінію сто два надійшло повідомлення від працівників приватної охорони про те, що у них спрацювала сигналізація на охоронюваному об'єкті. Це центр лазерної косметології по вулиці Пирогова у місті Вінниці. Коли вони виїхали на спрацювання сигналізації, то виявили, що <clears throat> пошкоджено віконне скло. Слідчо-оперативна група поліції, яка прибула на місце події, встановила, що невідомою особою було здійснено розбиття віконного скла, а також кинуто предмет, який вибухнув всередині приміщення. Внаслідок вибуху ніхто з людей не постраждав, постраждало приміщення салону, а також обладнання, яке знаходилося всередині.
Так це ж целенаправленно. Все. Кому от, от, от кому воно надо, кроме конкурентов? Ніх тут що, з лю- людям комусь надо? Тут три клієнта, блін, скільки там було, все, і то довольні. Тільки гарантії вже ніякої немає.
Він робить, але він пошкоджений, осколки на ньому пішли.
Да.
Вот осколки, вот осколки.
Гарантійний, считай, гарантійний цей на нього вже не діє. Гарантійний случай.
На сьогодні слідчі кваліфікували цю подію за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої, це умисне пошкодження або знищення майна шляхом вибуху.
Знайшли уламки на підлозі, знайшли е, важіль з маркуванням, а також кільце з чекою. І дані уламки та металеві предмети у вигляді важеля та кільця з чекою говорять про те, що е, вибухнула граната в даному приміщенні. І, ймовірніше за все, граната, судячи по уламках, Еф один.
Слідством розглядаються різні версії, перевіряються як клієнтів, які обслуговувалися в, такі, в цьому центрі, так і хуліганські дії можливі, а також прояви недобросовісної конкуренції.